Уявіть собі світ, де кожен шурхіт старих архівів приховує не лише історію, а й легенду. Світ, у якому війна стала не лише змаганням армій, а й фантазій. Ви слухаєте «33 факти» – програму про найзагадковіші міфи Другої світової. Ми розпочинаємо подорож у минуле, де правда часто губиться серед диму пропаганди і страху. Міф про німецькі літаючі тарілки. Після капітуляції Німеччини союзники виявили креслення дископодібних літальних апаратів. Одразу заговорили про антигравітаційні двигуни, про апарати, здатні літати швидше за будь-який літак свого часу. Але в реальності ці конструкції існували лише на папері. Кілька прототипів дрижали на злітній смузі, не долітаючи навіть до перших хмар. Антигравітації там не було й близько. Лише звичайні реактивні двигуни та розчарування інженерів. Міф про японську променеву зброю смерті. У 1939 році японські газети писали про установку, що могла вбивати людей невидимим променем. Звучало як сюжет фантастичного роману, і народ повірив. Та пізніше з'ясувалося: експерименти справді проводилися, але смертоносний промінь лише нагрівав металеві предмети в лабораторії. Витрати енергії були колосальні, а користі – жодної. Міф про радянських протитанкових собак. Чотирилапі герої мали підривати ворожі танки. Їх тренували бігти під броньовану техніку, шукаючи їжу, а потім закріплювали на них вибухівку. Проте собаки орієнтувалися на запах радянських дизельних танків, тоді як німецькі працювали на бензині. У паніці тварини часто поверталися назад, просто до своїх окопів. Трагедія замість тактики. Міф про сонячну гармату Третього рейху. Німецькі інженери мріяли про гігантське дзеркало на орбіті, яке фокусувало б сонячне світло на міста ворога. Ідея виглядала грандіозно, але залишилася на папері. Для виведення такого монстра в космос не існувало жодної ракети, здатної підняти навіть десяту частину конструкції. Проєкт перетворився на символ технічної манії, блиску без можливості. Міф про американську атомну бомбу 1943 року. Кажуть, що США мали ядерну зброю задовго до Хіросіми. Та історія Манхеттенського проєкту свідчить інше. Роки випробувань, нестача урану, невпевненість у результаті. Перше випробування лише 16 липня 1945 року в пустелі Нью-Мексико. І тоді ніхто не знав, чи вибух узагалі станеться.
Міф про британський радар смерті. Німецькі пілоти розповідали про дивні відчуття біля британських радарних станцій: запаморочення, слабкість, страх. У Берліні вирішили – англійці мають зброю, яка впливає на серце. Та дослідження показали, що все пояснюється просто – перевтомою, браком кисню і нервовим напруженням. Радари лише ловили літаки, а не душі. Міф про підводний човен, який міг атакувати Нью-Йорк. Проєкт німецьких субмарин із ракетами Фау-1 виглядав як гроза океанів. Уявіть, човен підпливає до узбережжя, спливає і запускає ракети по місту. Насправді, жодна така субмарина не вийшла в море. Ракети були примхливі, контейнери протікали, а система пуску під водою – мрія на папері. Так закінчується перша частина нашої подорожі. Сім міфів, сім обіцянок чудо-зброї, які так і не злетіли в небо. Але попереду ще більше дивних історій, де наука, страх і фантазія переплітаються в одну лінію фронту. Ми залишаємо океанські глибини і дивимося вгору. Туди, де інженерна уява сягала небес. Війна створювала не лише зброю, а й легенди про неї. Одні народжувалися з розчарування, інші – з бажання вірити у диво, яке врятує. Міф про радянський акустичний танк. Говорили, що він міг паралізувати ворога звуком, потужними хвилями інфразвуку, від яких нібито втрачали свідомість цілі батальйони. Але насправді така установка мала б бути завбільшки з будинок і споживати енергії, як ціле місто. Радянські інженери справді досліджували вплив звуку на людину, та створити танк-оркестр смерті не змогли. Міф про японський повітряний торпедонос. Після кількох влучних атак японських літаків у Тихому океані з'явилися розповіді про розумні торпеди, якими керували здалеку. Усе виглядало як початок епохи дронів. Насправді, це були звичайні торпедоносці, а їхня точність – результат вправності пілотів, а не секретних технологій. Пропаганда просто перебільшила людський талант до рівня чуда. Міф про німецьку вихрову гармату. На одному з полігонів справді стояла величезна труба, яка стріляла повітряними кільцями. Передбачалося, що вони збиватимуть літаки. Під час випробувань кільця долітали всього на сотню метрів і розчинялися як дим. Та попри це ідея жила, бо хотілося вірити, що навіть вітер можна перетворити на зброю. Міф про літаючі фортеці, які ніхто не міг збити. Американський бомбардувальник Бі-17 справді виглядав як сталева цитадель у небі. З безліччю кулеметів і броні його назвали «Flying Fortress». Газети писали, що він невразливий. Проте реальність жорстка. Тисячі таких машин не повернулися з рейдів над Німеччиною. Без винищувачів супроводу навіть найміцніші фортеці падали.
Міф про радянських нічних відьом. Легенда стверджує, що їхні літаки були невидимими та безшумними. Насправді ж ці відчайдушні жінки літали на стареньких дерев'яних біпланах по два. Вони вимикали двигун, підлітаючи до цілі, і планували, звідси й зловісний свист у темряві. Жодної магії, лише сміливість, хитрість і неймовірне холоднокров'я. Міф про німецьку рейкову гармату, що могла обстрілювати Лондон. Звіроподібна Дора важила 1350 тонн і кидала снаряди по 7 тонн кожен. Її легендарна дальність – 47 кілометрів. Але до Лондона з французького узбережжя понад 100. Ці гіганти громили форти Севастополя не більше. Щоб навести гармату, треба було кілька днів і сотні солдатів. Вона була більше шоу сили, ніж реальна загроза. Міф про японські біологічні бомби з комахами. Відділ 731 справді проводив жахливі досліди з бактеріями. Газети ж писали про дресированих бліх, заражених чумою, що нібито цілеспрямовано атакують ворога. Реальність страшна, але інша. Японці скидали керамічні бомби з інфікованими гризунами. Комахи не слухалися наказів, вони вбивали всіх без розбору. Ось так міф і правда сплелися в одну темну історію. Війна не лише руйнувала, а й породжувала вигадки, що жили довше за гармати. І чим неймовірнішою ставала історія, тим охочіше в неї вірили. Попереду ще сім легенд, де людська уява перетворювала метал, страх і надію на примарне чудо-зброю. І чим далі війна заходила у глухий кут, тим відчайдушнішими ставали спроби створити чудо-зброю. Коли реальні сили слабшали, на допомогу приходили легенди – гримуча суміш страху, пропаганди і надії. Міф про німецьку електричну субмарину з безмежним запасом ходу. Коли союзники перехоплювали уламки проєктів типу 21-го, світ затамував подих. Казали, що ці човни могли не спливати місяцями, примари глибин. Насправді батареї вистачало на кілька діб, після чого доводилося заряджатися через шноркель або спливати. Так, ці човни були швидші та тихіші, але не безсмертні. Їхній головний ворог – час. У війну вони просто не встигли. Міф про союзницький радар майбутнього. Після війни ходили чутки, ніби британці мали пристрої, що бачили крізь землю й бетон, знаходячи підземні бункери. Уявіть, око, яке пронизує все. Та насправді радари тих років бачили лише у небі. Їхні хвилі відбивалися від металу, але не від каменю. Таємні сховища ворога шукали не променями, а фото з літаків і звітами шпигунів. Міф про секретність «Катюші».
Перші залпи цих ракетних установок справді шокували німців. Звук нагадував виття бурі. Ходили розмови, що «Катюша» була настільки таємною, що про неї не знали навіть власні війська. У реальності ж секретність трималася лише перші місяці. Потім співаючі батареї стали звичайним, хоч і страшним, символом радянської артилерії. Міф про японські людські торпеди «Кайтен». Їх називали зброєю честі. Молоді моряки, замкнені в металевих трубах, мали прямувати до ворога без шансу повернутися. Газети описували їх як добровольців-самураїв. Та більшість потрапляла туди через тиск і відчай. З понад сотні атак лише кілька вразили ціль. Це була зброя без милосердя. Не для ворога, а для власних синів. Міф про реактивні винищувачі, здатні змінити хід війни. МЕ-262 – німецький реактивний диволітак, швидший за все, що було в небі. Казали, що якби його запустили раніше, війна склалася б інакше. Але двигуни ламалися після кількох годин польоту, пального бракувало, а пілотів ще більше. Машина майбутнього народжена занадто пізно. Міф про американський стелс 40-х. Подейкували, що США мали бомбардувальники, невидимі для радарів. Малювали їх темними тінями, що зникають у небі. Але тоді ще не існувало технологій, які могли б поглинути радіохвилі. Максимум – темне фарбування для нічних польотів. Реальні невидимки народилися аж через 3 десятиліття. Міф про таємну броню танка Т-34. Коли німці вперше побачили ці машини, їхні снаряди рикошетили. Пішли чутки, що радянські конструктори крали формулу сталі у Круппа. Насправді ж секрет у розумному нахилі броні. Кут робив її міцнішою без зайвої ваги. Це був не обман, а геніальна простота. Німці пізніше запозичили це рішення для своїх «Пантер». Так міфи перепліталися з правдою, як трава на полі бою. Одне коріння, але різні стебла. І поки в одних країнах шукали диво в металі, в інших – у хімії, психології чи навіть у людському мозку. І саме там починається наступна глава нашої історії. Світ стояв на краю. Не лише фронти, а й уява людей. Війна підштовхнула людство шукати зброю не лише у металі, а й у людській свідомості. Здавалось, що межа між наукою і магією розмивається. І саме тоді народилися нові міфи. Міф про британську сироватку правди. Подейкували, що шпигуни її величності мали зілля, після якого полонений не міг брехати.
Усе звучало як сцена з шпигунського фільму. Ковток — і таємниці ллються потоком. Насправді британські вчені експериментували з барбітуратами та стимуляторами. Такі препарати дійсно послаблювали волю, але водночас викликали марення. У результаті в'язні вигадували історії, а не видавали секрети. Міф про німецькі ідеальні торпеди. Торпеди Т-5 «Цаункьоніг» наводилися на шум гвинтів кораблів. Це здавалося проривом, ніби машина навчилася слухати. Газети називали їх торпедами, що не промахуються. Але вони часто плутали ціль, іноді навіть поверталися до власної субмарини. Союзники швидко відповіли шумовими пастками, і ідеальне озброєння втратило свій блиск. Міф про союзницьку машину для читання думок. Після війни світ жахався, а раптом у підвалах гестапо справді створили пристрій, що зчитує мозкові хвилі. Кажуть, союзники знайшли креслення і відновили проєкт. Усе це фантазія, підсилена страхом перед невидимим ворогом. Насправді німці лише експериментували з вимірюванням електричних імпульсів мозку, так само, як і медики у США чи Франції. Але людська уява домалювала з цього сцену з наукової фантастики. Міф про японські повітряні кулі смерті. Програма «Фуго» справді існувала. Японці запустили понад 9 тисяч повітряних куль, сподіваючись, що вітри занесуть їх до Америки. Деякі справді долітали, викликаючи пожежі у лісах. Та легенда стверджувала, що кулі були начинені чумою. Насправді ж біологічного навантаження не було, лише запальні бомби. Зрештою, загинуло лише шестеро людей, а японці навіть не дізналися про наслідки через американську цензуру. Міф про німецьке променеве чудо Тесли. Після смерті винахідника ходили чутки, що нацисти викрали його записи. Мовляв, саме вони стали основою для таємного променевого озброєння, зброї богів. Але архіви Тесли вилучили американські спецслужби, а вчені, що їх переглядали, не знайшли нічого практичного. Технології Тесли надихали фантастів, та німці не мали жодного променя смерті, лише креслення мрій. Міф про радянські радіокеровані міни. Серед німецьких солдатів ширилися чутки. Партизани мають вибухівку, яку підривають з Москви. Уявіть, як страх множився. Кожен метр колії здавався пасткою. У дійсності більшість мін мали годинникові або механічні детонатори. Радіосигнали тоді були ненадійні, а приймачі – громіздкі. Тож радіоміни з далекого Сибіру були лише міфом, але таким сильним, що вороги справді обережніше ступали по рейках. Так міфи розповзалися фронтами, як дим після вибуху. І хоча вчені світу працювали над справжніми технологіями, людський страх продовжував вигадувати все нові. Та наприкінці війни ці вигадки стали майже відчаєм, спробою повірити, що існує ще щось, здатне врятувати світ від неминучого краху.
Війна добігала кінця, але людська уява не знала спочинку. Коли гармати стихли, з'явилися нові легенди, вже не про зброю, що нищить, а про ту, яка могла б змінити історію. Світ прагнув пояснити неймовірне і водночас приховати страх перед майбутнім. Міф про брудну бомбу Манхеттенського проєкту. Коли Америка створила атомну зброю, почали говорити, що паралельно розроблялася й радіологічна бомба, яка не вибухає, а лише заражає землю. Цей сценарій звучав як науковий жах. Проте фізики швидко зрозуміли: виробити достатню кількість матеріалу для такого ефекту складніше, ніж для справжнього вибуху. Ідея залишилася лише на сторінках звітів, страшним, але нереалізованим задумом. Міф про німецьку вітрову гармату. Її нібито будували для створення штучних ураганів.
Потужні струмені повітря мали збивати літаки або зносити укріплення ворога. На практиці все скінчилося хмарою пилу. Експерименти показали, що енергії не вистачає навіть, щоб перевернути легкий автомобіль. І все ж ідея вражала уяву. Людство мріяло приборкати саму стихію.
Міф про психотронне озброєння союзників. Після важких бомбардувань німецькі солдати скаржилися на дивну втому, тривогу, безсоння. Так з'явилися чутки про пристрої, що вселяють страх. Усе пояснювалося простіше – виснаженням, звуком сирен, тиском війни. Проте уявлення про зброю свідомості надовго закріпилося в людських головах, породивши десятки послевоєнних конспірологій. Міф про японські підводні авіаносці. Величезні субмарини типу Ай-400 несли три літаки у герметичному ангарі. Їх мали використати для атаки Панамського каналу. Здавалося, світ ось-ось побачить удар із глибин океану. Але реальність виявилася прозаїчною. Підготовка до запуску займала понад годину, а невеликі гідролітаки не могли нести великої шкоди. Коли човни нарешті добудували, війна вже згасала. Міф про антигравітаційний двигун Третього рейху. Це, мабуть, найживучіша легенда. Вона стверджує, що німці відкрили таємницю древніх цивілізацій і створили літаки без тяги. Насправді, всі експерименти проводилися зі звичайними реактивними двигунами, а розмови про вихреві диски народилися вже після війни, у добу фантастики і коміксів. Але саме цей міф, як ніякий інший, показує: людство завжди хоче вірити, що може піднятися над землею без меж.
Міф про радянську телепатичну зброю. У повоєнні роки з'явилися чутки, що ще під час війни у СРСР тренували операторів думки, людей, які передавали накази на відстані. Казали навіть, що ними керували цілі батальйони. Проте жодних документів не існує. Телепатичні експерименти почалися лише у 60-х, і навіть тоді не дали доказів. Але сама ідея війни розумів здавалася такою привабливою, що її не відпустила навіть наука. Так завершується наша подорож крізь 33 міфи, дзеркала людської надії, страху і допитливості. Кожна легенда народилася не з магії, а з бажання знайти пояснення тому, чому війна така нелюдська і водночас така технологічна. Реальність виявилася прозаїчнішою, але не менш дивовижною. Не чудо-зброя вирішила результат битв, а люди, їхні руки, розум і воля. І, можливо, саме в цьому і полягає справжнє диво історії.